Dwa, dwaj, dwoje, dwóch. Яка різниця між цими всіма словами в польській мові і до чого тут цього чоловіки? Сьогодні вам хочу трошки привідкрити цю фіранку таємниці в польській мові, коли ми яке слово використовуємо і чому в польській мові аж цілих скільки п'ять двійок, і чим вони відрізняються. Почнемо зі слова «два». Два використовується до якихось предметів непарних. Dwa długopisy, dwa pomidory, наприклад. Dwóch і dwaj – це форма до чоловічого особового роду. Тобто, коли ми хочемо сказати про чоловіків, ну так, якщо коротко і без деталей, то ми використовуємо dwóch або dwaj. Dwaj mężczyźni, dwóch mężczyzn, але вони вимагають різні граматичні форми. Dwaj mężczyźni robili. Зверніть увагу, що ми dwaj поєднуємо з множиною, з mianownikiem liczby mnogiej, плюс в czasowniku, в дієслові теж буде просто множина. Натомість dwóch mężczyzn ми поєднаємо з середнім родом в дієслові, скажемо dwóch mężczyzn robiło. Перше до слова «двоє». Двоє використовується до дітей або до парних предметів. Powiemy dwoje dzieci, dwoje drzwi. Ще маємо слово «dwie». Dwie поєднується з словами жіночого роду. Dwie książki, dwie kobiety. І, в принципі, це все. Подібні поділи теж будуть в словах trzy і cztery. Якщо вам цікаво, можу розповісти в наступному відео. Пишіть плюсик в коментарі. А якщо бажаєте швидко та ефективно вивчити польську мову, записуйтесь на індивідуальні заняття разом зі мною або ж на мій курс «Граматика з нуля».